Комісія сьогодні розпочала свою роботу. Прошу проголосувати за відкрите засідання комісії. Проти, утримався. Рішення прийнято. Сьогодні у нас одне питання – це розгляд заяви директора комунального некомерційного підприємства Сквирський міський центр первинної медико-санітарної допомоги Людмили Гадіяк. Заява. Прошу розірвати контракт, укладений зі мною у зв'язку з виходом на пенсію за віком на підставі частини першої статті 38 Кодексу законів про працю України, починаючи з 22.07.25 року, тобто сьогоднішнього дня. Там в неї сьогодні останній день роботи, якщо ми.
Угу.
Бажано отримати розрахунок та трудову книжку у день звільнення та виплати грошової допомоги в розмірі 6 посадових окладів.
Не може в той день і виплата, це процедура, це банки.
Наше завдання прийняти рішення і передати
Ні, ну це...
Наше, да.
його в лікарню.
Так.
Це все буде далі бухгалтерія
А їхні бухгалтери вже будуть там
Так,
лікарні робити. То їхні
рахувати.
тоже так.
проблеми. У них свої кошти, свої рахунки, вони від нас не залежать.
Згідно контракту, грошова допомога у розмірі не більше як 6 посадових окладів у разі виходу на пенсію. Тобто ми можемо і до 6, і 5, і 2, і 1, і 6.
Вирішуйте.
Ну, хай юрист же ж прийме.
Ставка 28 тисяч.
Оклад, так?
Оклад, да.
Ставка дорожча як життя. Анджей Збиха.
Ну то що, може, Тамара не вплине на кількість окладів.
То ви поки обговоріть, може.
То
Рішайте.
Вона ж не вплине.
А я вважаю, Людмила Петрівна, ви знаєте, вона і працювала, ви маєте дати пропозицію. Як ви оцінюєте її?
Я дала пропозицію. Я дала
Вона написала в
Хто
пропозицію.
три ви сказали.
заяві пропозицію 6 просить.
Я пропозицію даю 5. Ой, господи, 3. Я вже дала Василю Васильовичу, ну вас не було. А ви вирішуйте.
Ну, перша пропозиція надійшла від заявника.
Від заявника, так. У нас написано так у контракті.
В неї 6.
Не менше 6.
Що скажете, члени комісії?
Ну як вона працювала? Ну скажіть, вона там ну, гарно ж працювала, оформила.
Ну, йде на пенсію, давайте то їй 5 процентів, то хай йде на пенсію собі.
Да, а то піде в суд.
Вона може хоч хай віддихне, лічиться хоче.
Ото, дайте їй вже там
Хай
П'ять ви сказали чи
вибере.
буде 5.
шість?
Дайте і попрощайтеся.
Давайте 6.
Шість.
Хай йде 6, та й собі рано на пенсію. Ну це ж на пенсію людина.
Хай вже йде.
Раз в житті.
То я ж хотів почути вас.
Забере всі кошти НСЗУ і що там колектив буде робити?
Не забере.
Побачите.
Заробить, Бог здоров'я.
Да.
Треба було йти на компроміси одне до одного, якось вирішувати.
Не йшли.
Ну,
Ну от вона не хоче підписувати той договір.
Я вважаю, щоб в нас не було ніяких судових і нас завтра не заставляли. Ото написала 6. Ми ж повинні обґрунтувати, що ми не даємо 6.
Дайте 6 та й все. Да.
Да?
5.
А там чи є, чи не буде.
Догани, ще щось, доган немає, нічого немає, стягнень немає.
та хай
На якій підставі вона?
Що, була догана?
28.
Була догана протягом роботи.
Ну, термін закінчився.
Ну, закінчився,
Все вже.
Ну все вже, все.
зняли.
Вона знята, вважає.
Да.
Вона автоматично знялася, якщо рік минув. Ну, гаразд, я так зрозумів, що головне, якщо Ігор каже так, значить так.
Ігор добра людина.
Ну, тоді прошу проголосувати.
Я вам скажу, витримати нашу первичку 4 роки.
Угу. Я 4,5. Кожний день Правда, останній рік я вже до Бачинської відправляла, вже в мене нерви здавали.
Це пенсію для людей. Вона в житті тільки на ту пенсію. Добре, що ви дожили цієї пенсії.
Да. Не всі
Так.
Не всі доживають.
доживають.
Прошу проголосувати, щоб задовольнити цю заяву.
Да, 8 березня їй було 60.
Зміни, доповнення будуть?
60 років, це вже.
Нема. В цілому прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Дякую за оперативність
Молодці.
Дякую. Я побігла, вибачайте, бо
і за о,
Закрий.